Доброго ранку, малята! Сьогодні я розповім вам казку. Але казкові персонажі будуть незвичайні. Це звуки голосні та приголосні. Отже, слухайте уважно. В одному царстві, в одному государстві, в старовинному паперовому палаці жили собі брати звуки. Мирилися вони доти, доки один із них не сказав:
Я найважливіший, найкорисніший звук для людей, а ви всі нікому не потрібні.
Що тут сталося? Брати звуки розгнівалися, зчинили галас. Кожен на свій лад почав розхвалювати себе.
Це я найголовніший, найкругліший, найохайніший. Мене дуже легко вимовляти.
Сказав звук О.
І буквою я позначаюся гарною, кругленькою, схожою на сонечко. Та ні, це я найважливіший.
Прожужжав звук Ж.
Мене хоч і важче вимовляти, але позначаюсь буквою. Я стаю ширшим за тебе. Без мене не можуть обійтись багато слів, і навіть жук схожий на мене. Подумаєш, широка, подумаєш, важлива.
Закричав звук У.
Це я вмію кричати, як сирена, як поїзд, і буквою я позначаюся гарною, гачком з великою петлею, якою можу всіх вас захопити. Отже, я найголовніша буква, я найголовніший звук.
У суперечку втрутились і решта. Вони сперечалися так довго і так голосно, що розбудили своїм криком фею фонетику, яка славилась своєю добротою і мудрістю. Прийшовши до замку, вона відразу взялася за справу. Фея зібрала найкрикливіших і найголосистих братів А, О, У, И, Е, І і назвала їх голосними. А останніх, більш тихих і спокійних, які завжди згоджувалися з голосними, назвала приголосними. Вони не могли кричати і співати, так як голосні, але вони теж шуміли б-б-б-б-б, шипіли, ш, свистіли, с. Фонетика відзначила, що кожен звук однаково потрібний, що лише разом у єдності вони корисні людям. Із звуків складаються слова, люди їх вимовляють, потім об'єднують у словосполучення, речення і за допомогою яких спілкуються між собою. Звуки із захопленням слухали фею. А потім вона запропонувала вимовити слово «мама» приголосному «м», приголосному без голосного «а».
І всі почули тільки мичання «М, м, м, м». А потім вона запропонувала голосному А вимовити слово «мама» без приголосного «м». І всі почули тільки крик «А!». Вийшло так, що одне без одного вони не зможуть обійтись. Їм стало зрозуміло, що всі звуки важливі і жити потрібно так, як і раніше, дружно. А щоб звуки не сумували і не сиділи без діла, мудра фонетика познайомила їх з цікавими звуковими іграми. Ось так малята королева фонетика навела порядок в своєму паперовому царстві, де жили братики-звуки. У звукові ігри вам можна погратися і вдома. Пригадайте ігри на наших заняттях та пограйтеся зі своїми матусями. Попереду літо та канікули. Бажаю вам гарно відпочити та знову зустрінемося восени. Гарного всім дня! До побачення!